Гріються, волонтерять та просто спілкуються. У куполі єднання благодійники разом із студентами виготовляли окопні свічки. Їх передадуть нашим захисникам та захисницям. Організатором виступив благодійний фонд «Сіль землі» за підтримки міської влади. Більше про це у сюжеті Олени Крячко.
Буковина продовжує тримати свій тихий фронт. Окопні свічки цього разу роблять студенти політехнічного коледжу. Кажуть, вже майже рік волонтерять і в своєму навчальному закладі. Утім, ніколи не проти долучитися до інших ініціатив.
Пробую не вперше робив, допомагав нашим військовим, бо нам тут спокійно, тепло, а їм там холодно. Вони можуть зігрітись, зігріти собі їсти, зігріти води, помитись, ну, поїсти.
Майстер-клас для тих, хто робить окопні свічки вперше, провели учасники благодійного фонду «Сіль землі».
Ми працюємо на перемогу. Наші члени громади Чернівецькі і ті люди, що приїхали з різних місць Миколаєва, Запоріжжя, Дніпра, Києва і з багатьох інших, з Харкова. Вони прийшли до громади, і ми разом рухаємося далі. Вони дуже активну участь приймають в тому, щоб суспільство процвітало.
Даниїл Садохін переїхав до Чернівців з Миколаєва. Разом з родиною ще з літа власноруч виготовляє обігрівачі на передову.
Ну, десь, мабуть, п'ятсот ми вже зробили, і ми відправляємо ну, в основному в Херсонську область, тому що у нас там є доступ.
І хоч спочатку купол єднання відкривали як пункт обігріву, тепер тут планують проводити різноманітні заходи, кажуть у департаменті соціальної політики. Таким чином планують об'єднати молодь і створити для неї комфортні умови для спілкування.
Тут постійно є люди, тут можна попити гарячий чай, каву, бульйон, тут є ігри, книжки, і тут завжди така чудова, тепла атмосфера.
Креативна молодіжна локація – це гарний приклад співпраці благодійників та міської ради, каже Роман Клічук. І додає, місто готове підтримувати такі ініціативи і надалі.
Я думаю, це може використовуватися як для молоді, для їхніх зустрічей, для якихось коворкінгів, для якихось проєктів і інших. Тобто, як функціонал воно мало би нести як, як ну, пункт для обігріву, але думаю, можна використовувати це як громадський простір для молоді.
Купол єднання завжди відкритий не лише для молоді. На теплий вогник може завітати будь-хто. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.